Вікторе, доброго дня. Маємо до вас кілька запитань, власне, як до гуру, можливо, ПТСР в Україні, як би це грубо не звучало, але відверто це правда.
Це тому, що в мене доповідь про душу, да? І ви вирішили одразу мене перемістити в цей віртуальний екзистенційний світ.
Зайти з козиря, скажімо так.
Да? Гури говорять про душу, як правило.
Так.
Але в мене душа буде дуже фізіологічна, дуже наукова, і буду говорити сьогодні про поранення в душу, з чим можна називати, власно, поранену психіку при невидимих ранах війни. Це відомий такий, якби, метафоричний вираз, який має бути близьким кожній людині в цій країні. Захід шикарний, просто небудні науки. Оксана Маньковська зробила щось неймовірне. Звісно, що разом з Київським академічним університетом і директор Київського академічного університету сьогодні буде читати дуже цікаву доповідь. І що я ще можу сказати? У нас сьогодні повна зала, нема де сісти.
Аншлаг.
Аншлаг.
Фактично аншлаг.
Да.
Можливо, таке питання. Да? Дивіться, зараз існує думка, те, що абсолютно всі українці мають ПТСР, і ті, хто виїхали, і ті, що залишилися.
А, ну.
Чи являється це правдою? І навіть ті, фактично, можливо, навіть ті люди, які виїхали до повномасштабної війни, вони так само зараз переживають якийсь свій емоційний стан, ці гойдалки, чи є в них ПТСР, чи це, можливо, просто якийсь розлад інакший.
Це...
Наскільки от просто от всі українці являються з ПТСР, наскільки це коректно говорити?
Угу. Звісно, що ні. Це результат недостатньої уваги медіа до цієї питання чи некоректного подання цієї інформації.
Угу.
Коли недостатньо інформації, але вже щось чули десь, то, звісно, що виставляють собі діагноз ПТСР. Це такий синдром є студентів третього курсу медичних факультетів.
Угу.
Вони не починають вивчати якісь захворювання і одразу ставлять один одному собі певні діагнози. Чим більше буде людей достовірної наукової інформації, тим менше буде таких псевдодіагнозів. Звісно, що не у всіх, але у значної частини. І ми, власне, не володіємо цією інформацією, на жаль, за офіційною інформацією НСЗУ. Я цю крінжову, власно, інфу поширюю, але вона офіційно 19 березня цього року, за 4 останні роки і перший квартал цього року вони нарахували 26 тисяч хворих на ПТСР в Україні. Ось.
Багато? Мало? Як вам здається? 26 тисяч.
Я не спеціаліст, і це в залежності від того, від якої кількості вони взагалі брали, у кого вони.
Ну, давайте. Ну, від кількості населення України. В Україні 33,4 мільйони людей, так?
Ну, якщо в нас мільйони, так.
Ну, хай 33.
Угу.
Все одно це світовий рекорд. За даними НСЗУ, який поширює МОЗ України, у нас найменша в світі захворюваність на ПТСР. Це 0,06%.
Угу.
В Америці 5,4, в Нідерландах 9. Там війна дуже сувора йде, ви знаєте, в Нідерландах. Ось. А в нас 0,06. Ось.
Тобто, по суті, це капля в морі. Ну, порівняно, ну.
Та це ніщо, да. Це орфанне захворювання, яке не зустрічається в Україні, яке не має ніякого, власне, соціального, медико-соціального значення. Розумієте? І це офіційна статистика, тільки на це ми і можемо спертися фактично, бо це поставлені українськими лікарями діагнози саме ПТСР.
Угу.
З яких причин вони не ставлять ці діагнози, чи чому люди не звертаються і таке інше. Тобто, якщо от цю статистику приймати, а іншої в нас немає, на жаль, то в нас немає взагалі ПТСР 0,06%.
Угу.
Але це результат провальної кампанії медичної із скринінга посттравматичного стресового розладу.
Угу.
Ми намагаємося щось змінити і донести правильні меседжі, але поки що воно не працює, і ось ми бачимо ці ганебні 0,06%.
Ні про що фактично.
Ну так.
Угу. А це може бути пов'язано з тим, що досить таки часто плутають як синдром вижившого і саме ПТСР. От, ну, навіть банально люди ставлять самі собі, ну, ми, на жаль, нація, які самі себе лікуємо, да, самі собі щось придумали, поставили, самі від цього лікуємось. Наскільки це коректно, от саме цей синдром вижившого і ПТСР, наскільки вони різні в розрізі, взагалі в розумінні, в діагностуванні навіть спеціалістами даного профілю?
Фігуральна назва, і один з компонентів ПТСР – це провина, відчуття провини або сорому. І це, власно, і в синдромі, ну, це не синдром, розумієте, синдром – це більш щось таке, збіг певних симптомів, а це маленька така психологічна особливість певних людей, які можуть переживати те, що йому повезло вижити, а іншому, його товаришу, його рідним не вдалося вижити.
Ну, це така народна назва, давайте скажемо.
І от це може людина трактувати як от сором чи свою провину. Це один з факторів, один з симптомів посттравматичного стресового розладу.
Угу.
Але якщо він тільки це є, то не буде ніяких підстав ставити діагноз посттравматичного стресового розладу. Да? Це просто ось така психологічна травма у людини, і яка теж потребує, звичайно, психотерапевтичного втручання, психологічної підтримки, але вона проходить, якщо не має додаткових факторів, які, власне, вже ініціюють розвиток посттравматичного стресового розладу.
Все, дуже дякую. Дякуємо за відповіді.